Всім привіт, народ! Ми продовжуємо грати Let's Play, ну, Minecraft і Let's Play. Я тут знайшов алмази, коротше. Рив тут багато рив і такого. Їх тут там 5 штук. Ми зараз їх добудемо. По-бистрому я цю ачівку вже виконав, ну все одно нам алмази треба для того, щоб зробити алмазну кірку, добути обсидіан, потім зробити зачарувальню. Так, нам треба верстак зараз. Так, щось викину, наприклад, цього. Так як воно нам не дуже треба. Нам треба більше верстак. Потім робимо нашу любиму кірку. Потім ще якесь місце треба освободити. Бо так як це треба добувати обсидіан, місця то немає. Так. Надіюсь, тут лави під ним немає. Так. Ну, ми це зараз побачимо. Так. І. Так. Чого ти не підбираєшся? А, я ще підняв цих два нечайно. Ну окей. Ай! А, <laughs> я поставив його назад. Коротше. Так, зробимо. Так, народ, давно летсплею не було цього. Ну, не так же давно. Дуже давно не було Бедварсу, якого ви, мабуть, ждете. Зараз більшість випускаю моди обзори, так як вони дуже часто виходять і дуже даже класні. І їх саме легше зняти, знаєте, вони самі коротенькі виходять там. Зараз пробую зняти це. І да, ми сьогодні знімали цей хованки з Сашою. Я вже навіть це відео виклав. Воно буде перед цим, думаю. Можете подивитися. Це тільки перша серія хованок. Ой, цього лава. Думаю, далі у нас і лучше буде, якісніше, і ми будемо вже більше народу брати. Так. Зараз пробуємо ще. Нам треба вроді, скільки там для цього зачарувальні 4 і для телепорта 8 чи 10. Я навіть не знаю. Ми зараз добудемо, це не так вже й довго. Ну хоча вже. Ну нічого. Так. Добуваємо. На всякий случай візьмемо більше, добудемо їх. Ну, нам <laughs> лишні не помішають, пригодиться. Це, походу, згорів, так як його десь не бачу. Так, риємо далі.
Так, народ, я добув 14 цих обсидіана. Якщо там буде лишній, то лишній нам не помішає. Бо так як там багато всього треба робити. Так, желіза в мене повно. Навіть добувати не буду. У мене з собою. Ні, в мене тільки 28 його. Ну, все одно, нам зараз так це важно. Навіть не знаю, де вихід, бо давно тут не лазив. І, кстати, дуже багато я тут тоді рив, щоб сюди дійти. Дуже велика пещера сама. Желіза, як бачите, повно пропускаю, та й угля, і всього. Ну окей, зараз спробуємо построїти портал, там пошукати крепость і ну, замок, типа. Потім там знайти цих блейзів. Типа. Ну, вони так і називаються. Потім ще щось там цікаве. Ну, окей. І да, народ, як ви знаєте, я часом проходжу карти. Ну, просто карти, які я скачую цього. І я вам кажу так, народ, якщо ви хочете, щоб я пройшов вашу карту, ви можете її построїти, кинути мені в групу в контакти, і я обов'язково її пройду. Так, зараз цього. Так, коротше. Я там не знаю, така велика шахта, так багато прорив, що я навіть не знаю, де вихід. То, коротше, так рию по-нубськи вверх і тупо ставлю під себе блоки, щоб вилізти. Ну, бо це дуже тяжко так знайти путь, так як його там дуже багато прорив, поки ці алмази не йшов. Взагалі пару, кажу пару штук з 5 цих кірок зламав желізних, це якщо не більше. Ну, коротше, зараз виліземо і тоді продовжимо. Я вийшов, виліз. А, я хотів казати, ну де наш дім? <laughs> Ну він отутував. Був за цією горкою, нам не прийшлось багато шукати. Так. Портал построїмо десь, не знаю, біля дому, щоб далеко не бігти. Даже тут можна. Так, ставимо тут блок, тут так. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Так. Все. Да, портал готовий. Нам тепер треба зажигалку, якої в мене з собою немає. Зараз її скрафтимо. Так. І, да, кстати, які у нас ачівки є? Так, там сідло. Не знаю, як його взагалі виконати. Так, обсидіан. Ну я обсидіан добув. Кстати, чого ачівка мені не далася?
Це странно. А може, це й не обсидіан, це може якийсь цей. Да, це не обсидіан даже. Це якийсь блок крепості чи що? Ну, типа, адський камінь. Так, зачарувальню. Ми зараз, кстати, можемо цю ачівку виповнити. Так, мені тільки треба книжку. А мені цікаво, вона в мене є чи нема? Книжка крафтиться з. Так, це викладемо. Візьмемо тростник. І кожа нам треба. Так. Так. Потім, потім, потім. Кожа. Нема місця взагалі. Так, беремо нашу кожу. А ну окей, що нам треба викинути? Все зайнято абсолютно. О, вільне місце. Так, беремо кожу, крафтимо книжку, потім беремо наші алмази, два штуки. Так, і зачарування. Так, це хоч би виповнилось. Так, поставимо її сюди. Ну, хоча я сюди хотів поставити, але там не важно. Так, домик, як бачите, майже достроїв, хоча він мені не так і треба, так як я тут майже не живу, а багато путешествую по миру. Так. Викладемо ще наше це золото. Потім кинемо, хай переплавляється там вже це желізо. На що ми маємо з ним ходити? Так. Нам треба було зажигалку зробити, точно. Точно, точно. Цього я забути не можу. Так, в мене є переплавлене желізо чи немає? Ні, в мене його немає. То ми його беремо, потім робимо нашу зажигалку. Так, в мене багато речей, навіть можна було б їх повикладати трохи. У мене все забито ними. Так, зараз підемо в портал, там полазимо трохи. Да, народ, я там казав трохи про. Хоча візьмемо цю алмазну викладемо. Так, я там казав трохи про карти. Можете їх строїти до мене, я їх пройду. Можете, не знаю, щось теж таке цікаве, можете якісь ідеї кидати. У мене багато відео на різні теми є. Можете щось там, ну, свої ідеї, коротше, кидати. Наприклад, в мене є там PvP бої. Можете кинути, з якими мобами мені воювати, чи ще щось там. Ну, думаю, щось придумаєте. Окей, ми відправляємося сюди. Ух ти що, біля крепості.
Повезло, слухайте, народ. Так, і ачівка зараз от тільки виповнилась з обсидіаном. Я не розумію, з чим це зв'язано. Ну, це типу портал, мабуть. Так, все-таки, да, це був портал. Далі мені треба сльоза гаста, це. В мене лука немає. Не знаю, як мені це справитись. І да, народ, мені зараз дуже повезло. У мене навіть було таке раніше, що я зробив портал і зразу появився ну, зразу в замкові. Було таке в мене. Зразу тако на крепості всередині. Ну, зараз не менше повезло, можна сказати. Це біля крепості, яка різниця, можна підняти сюди. У мене було, що прям отако появився, отут на путі. Так, я бачу там спавнер іфритів. Зараз спробуємо напасти, тільки щось ніхто не спавниться. Ой, слухайте, слухайте, народ, оце був фейл. Коротше, в мене виключена сложність, бо я там з Сашою Ховники, як це знімав, то тоді виключив і зараз не включив. Ну окей, зараз попробуємо включити, але якщо здохну, це буде жорстко, звісно. Хоча б так включимо. Даже не знаю. А. Так, лучше звідси смитись, думаю. О, цей скелет, він мене иссушення дав. Жорсткий чувак, короче. Моча. Так, з нього палки, кажу палки, кость падає. Лучше б з нього випала голова. У мене ж таке було. Як я це виживання на острові знімав. Да, народ, взагалі дуже давно виживання на острові не було. Це, можна сказати, зв'язано з тим, що просто якось не надоїло він мені трохи. Є, палка, палка. Достіження. Ви издеваетесь? Ой, ви, кажу, издеваетесь, шутите? Я вроді не те достіження виконав. Я палку добув. Ну, возражайся, не лагай. Палку. Де появився? А. Добув палку іфріта, а мені далося сльоза гаста. Що за баг? Ха. Коротше, в мене є палка іфріта, я тепер можу зробити зелье варення. Так, де вона у нас? Цієї ачівки немає, але мені треба тепер стекло. Стекло, щоб зробити це, як його.
Ай. Бутилочки, коротше. І. А, це, походу, треба зварити зілля. Мені ще треба ці адський наріз знайти, типу бородавки. Тоді зварити зілля і тоді ачівка виповниться. Так, зараз закинемо це сюди. Так. Підемо ще там трохи полазимо. Ну, звичайно, мені треба лук. Ну, в мене. А, 4 стріли є. Це, ну, цього мало. Так. У мене навіть з цих немає. Нитки, щоб зробити лука. Ну окей, піду зараз так полажу там трохи. Хоча вже 12 минут знімаю. Чи якось не впав. Странно було. Так, ну нічого, думаю, до 15 дотягнемо. Так. Гаст. Я тебе поняв. Ти мені ще портал зірви. Да, з тобою опасно, слухай, ну. Вообще тут бути. Так. Поки він там десь, ми піднімемося сюди. Так. Да, народ, якщо ви хочете, щоб я далі випускав виживання на острові, просто напишіть мені це в коментарях. Я ту карту не видаляв ще. Вона в мене досі сохраняється. Я навіть можу з якимись модами грати. Якщо підлагувати не буду, бо там я навіть без модів у мене часом вже підлагує. Там наскільки карта прогружена, скільки там лазив, скільки строїв. Да, я цю даже карту викладав виживання на острові десь в себе в групі, можете її знайти. Так, я походу забагато зарив. Да. Так, можете її там знайти, коротше. Ссылка на мою групу буде в описанні, як завжди. Так. Ще один спавнер. Ай, люди милі. Заспавнились три штуки аж. Пробуємо зламати її цей спавнер. Він мені тут особо не треба. Там же один є, ферму можна зробити. Хоча мені ферма та й не треба, бо мені треба ачівки виповняти. Це ж ачівмент. Так, в мене ж їжа кінчається, точніше гнилая плоть. Ха. Так, ну все одно. А, тут є кудись вхід. Я думав, такий маленький замок. Хоча мені треба. Ні, він в натурі маленький. Ні, мені з замком не дуже повезло. Ну там, як я появився тоді прямо в замкові, він дуже великий був. Прям дуже великий. Я там його досі весь не обійшов. Хоча в мене. А, в мене навіть та карта досі є, <laughs> там, де я виживаю. Так, не на відео для себе. Так. Я, походу, нічого тут зараз не знайду. Ну окей, будемо закінчувати серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.